Коротше, і я сьогодні настільки такі емоції проживала, тільки що я, на жаль, не можу, ну, чи на жаль, ну, це мій вибір. Я поки не можу вам нічого розповісти з приводу цієї ситуації, що в мене зараз відбулася. Це дуже-дуже офігенна, класна новина. Я так не можу зараз нікому нічого розповісти. Я це розповім буквально скоро. Ну, через півтори місяця. Через півтори місяці ви все дізнаєтесь. Але я надію, що все буде добре. Завтра буде такий вирішальний, вирішальний для мене день, коли я буду знати так або ні. От 50 на 50. І я буду тримати просто і пальці, і кулаки, і просто вищі сили просити, щоб це було так. Щоб це тільки було так, тому що завтра дуже важливий для мене день. А завтра я отримую відповідь, можна сказати, довгоочікувана дуже сильно. Вже дуже-дуже надіюся, що моє щастя, воно буде обґрунтоване, в тому плані, що я не просто так впусту радію, і що в мене, ну, хоча в мене дуже негативне, ну, тобто мені простіше негативно мислити, там думати, ой, там буде погано. Тому, коли я зараз думаю, що все буде класно, я тут зараз починаю боятися, що а якщо щось не вийде. Ось. Тому я завжди себе застерігаю, думаю, так, найгірші варіанти, коли трапляється краще, я тоді вау. До речі, так, може такий малесенький намёк, натяк, на українській мові натяк. Можливо, дуже скоро я поїду у Львів. Це буде десь в районі 12 січня на моє день народження. Ось, у Львів. Можливо, у Київ. Не знаю, або Львів, або Київ. Тому, якщо буде так, то поїду у Львів. Якщо ні, то нікуди не поїду, буду тут сидіти. Так, взяла телефон, буду читати коментарі. Хочу почитати коментарі на мої відео трішечки. І wszystko. Так, значить, хотіла так Моторолу купити, але почекаю Моторола поки. Поки у Львів не поїду.
Може, не почекаю. Не знаю. Не знаю, завтра вирішу, що робити. Серйозно. Так, підписалося 395 користувачів. На сьогоднішній день у мене 395 підписників. На той момент, коли я викладу це відео, я думаю, що в мене буде більше підписників. Та-та-та, так. Останнє відео поки що. Тільки загрузила, тому що коментарів немає. Так. Хотілося б скуштувати цей смачний супчик. Це на відео, де я супчик приготувала гречаний. Так, він смачний. Я готую смачно суп для мене. От мені він подобається, тому що я люблю готувати супи такі, знаєте, щоб вони були без м'яса я готую це, по-перше. А по-друге, там він не сильно густий. Я не люблю, коли загустий і дуже мінімально там жиру. Ну, тобто там я додаю трішки оливкової олії і я готую без зажарки. Ось так моркву просто натираю, куски моркви кидаю. Мені так, ну, я люблю легенькі супи, тому що суп він для того, щоб шлунок розгрузити. Тому я люблю такі супи, щоб, ну, тому що є крем-супи, то мені не подобається. Єдине, мені дуже подобається в Польщі журик. Суп журик. Він на заквасці йде пшеничній, здається. Там додається, ну, там по-різному, от, наприклад, я в різних їла закладах у Кракові, по-різному готують журик. Буває таке, що таку колбасу, такого сірого кольору, таку кидають шмат такий, така ковбаска, яйце туди, також смачно. Буває таке, що варене м'ясо кидають, але воно таке більше якісь ну, на субпродукти схоже. Але також смачно. Ну, може, це не субпродукти, але таке все змішане варене м'ясо. Також дуже смачно, люблю з солькою посолити це м'ясо варене і, ну, смачно. А потім що, як ще готують? Бувають просто там, ну, я не пам'ятаю так вже точно, що як ще готують. А, буває ще теж таке один раз пробувала. Один не дуже сподобався журик. А так взагалі в Кракові дуже смачно готують цей журик. І обов'язково скуштуйте. Ті, хто в Польщі, це не знаю, мама коли приїжджала, ми замовляли журики, замовила, то мамі і татові дуже зайшов цей суп. Журик. Він такий, і він, до речі, більш такий густенький. Але він легкий якийсь, якось смачно. Смачно, реально, я би зараз з'їла журик. Так, далі.
<clears throat> Квіти дивують. А чому не працює витяжка? Без неї не лише некомфортно, а й може бути небезпечно. Я, чесно, я в цьому нуль. От серйозно, я думаю, чому я, коли грінки готую, <laughs> у мене такий димак стоїть шалений. І знаєте, до речі, коли в мене курка ця горіла, можливо, воно б не так було чути, якби нормально витяжка працювала. Так тоді, коли в мене курка на кухні згоріла, коли я забула, пішла і обідати, і по справам, і в Аліор банк поїхала. Приїжджаю, в мене вже все в такому димі. Це добре, що мені не вистачило буквально хвилинки, вже все загорілося. Ось, і тому витяжка потрібна, так. Добре, що написали, тому що, ну, коротше, я не знаю, буду щось з цим робити чи ні. Ну, якщо я готую, то вікно, мабуть, буду відчиняти. Тому що я реально, я помітила, думаю, чому я коли готую грінки, там щось таке смажу, ну, таке йде, ну, такий, знаєте, дуже такий різкий запах іде, тому що, ну, дійсно, витяжка потрібна. Але я поки не знаю, коли це буде, в мене станеться, поки буду просто вікно відчиняти. Там є витяжка, вона є. Але, знаєте, коли підпалюєш свічку, ну, свічку підставляєш, там має, якщо витяжка працює, то там має якось дим вбирати свічку, ну, цей вогонь. А там вогонь на місці стоїть, тобто витяжка реально не працює. Вона така невелика, квадратна, і вона без сенсу. Тобто має бути людина, яка це зробить, цей камін. Ну, Геуда, звісно, у мене перше відео, польський ринок Геуда, де я дуже зайшов, у мене дуже багато на сьогоднішній день, що я знімаю, 1400 переглядів. Це дійсно дуже класний ринок, там дуже багато всього. Я хочу окремо відео зняти, що я купила. Коли в мене буде час, <laughs> можливо, завтра, не знаю. Хоча я дуже переживаю. От я, як, не, мабуть, на екзамен так не переживала і ніколи в житті так не переживала, як завтра. Як завтра. Ось. Коротше, ті, хто в Польщі, у Кракові, я не знаю, чи в інших є містах Польщі цей ринок, але ринок реально достойний, і я купила класну сумочку, цю, це італійський бренд, за 55 злотих, і вона дійсно, вона не має ні Вона не має ні запаху, тобто я не знаю, чи це екошкіра, може шкіра, але в Києві б така сумка коштувала б не менше, ніж 3000 гривень. Це я вам кажу точно. Тому я зараз вам покажу її. Ось така сумочка, вона дуже містка. Тут у мене, до речі, рукавиці купила там на Юді. Ось такі, до речі, в них дуже зручно кермо. За кермом теплі на зиму. А потім я сьогодні ходила, думала, піду в одне місце, взяла ларнетку, вона мені не потрібна. Сумка дуже містка, дуже класна. І бренд, це італійський бренд, називається Регіна, ну я не можу ну, прочитати правильно. І Рек, і Рекер, Регіна Ірекхер. Є їхня така, де на логотипчик такий. Ось, ви можете почитати. І можете, до речі, вбити в інтернеті. Ну, сумочка реально дуже м'яка. Я не знаю, мабуть, або шкіра, або екошкіра, я не знаю. Дуже подобається такого типу вставки ці всі. Містка, дуже містка, дуже якісна, видно, що якість, і також їхній логотип знаходиться. Також він знаходиться на таких застібках, позначка R. Ну, їхня всередині дуже містка. Ось, там в мене все є ще. Ось, тому. А, також, до речі, може ось так бути, або може ось так бути. Коротше, я реально одягалася в Краковській галереї. Я одягалася в Краковській галереї, і, знаєте, я зрозуміла, що зробила помилку. Тому що ті речі, які продаються на Гюлда ринок, вони набагато якісніші і набагато дешевші, ніж у Краковській галереї. Наприклад, мені краще купити ось такий, це, до речі, з Італії, італійська сумка. Краще купити таку італійську сумку, ніж у Краковській галереї якийсь там дуже розкручений бренд.
Тому що я знаю, що ця сумка буде дуже класно носитися. Або, ну, точніше, я хотіла сказати, навіть не розкручений бренд, не скільки розкручений бренд, а скільки там підробки, ось, під розкручений бренд. Тому що мені краще таку купити оригінал бренду, оригінал, так, ніж, коротше, якусь пальонку купити, розумієте? Ось так буде правильніше. Ось, ну, якість не уступає абсолютно брендовим речам. Там дійсно дуже речі класні, і куртки, і кофти, і ну, я дуже класні з Франції купила три пари джинсів, я вам покажу. І я розумію, що у нас одна пара у Києві тільки коштувала десь 3500. Ось, а тут три за 300 злотих три. Ну, там ще торгувалися, там 5-10 злотих, знаєте. Ось, тому ось так. Я дуже. А, до речі, труси купила 15, три пари класних трусів за 15 злотих всього лиш. За 15 злотих. У нас в Україні тільки один мінімум стоїть буде 90 гривень. Тому ось так. А, так, щось я вже забула, що я хотіла. Неможливо дивитися таке відео, очі болять. Зараз очі починають боліти, шкода, бо взагалі цікаво. Так, я зрозуміла, чому очі болять, тому що я різко повертала камеру, різко, так? Ну, по-перше, коли ти знімаєш відео, ти не можеш ходити так. Я поки не можу ходити так відкрито з камерою, там знімати, тому що є люди, вони можуть по-різному реагувати. Тому я знімаю, наскільки я можу, розумієте? Ну, я поки такий закритий блогер. Та-та. Ну, коротше. А ось коментарі. А ви похожі з сестрою, звідки з України родом? З Києва я написала. А те, що ми схожі з сестрою, не знаю. Хтось говорить, що схожі, хтось говорить, ну, по характеру ми абсолютно різні. По волоссю ми різні. Я от світленька, вона темна. Ніс у нас абсолютно, у мене він такий морквою більше йде. Якось, ну, хоча він з віком у мене таку красивішу форму, більш Більш гармонічно, тому що я коли була підлітком, мене дуже, дуже, я дуже соромилась свого носу, я особливо коли соромилась, він в мене так розширявся, досі, досі він так в мене розширяються, ці криля такі. Я дуже соромилась. Пам'ятаю, в мене був Женя, і він постійно, ну, однокласник, він постійно мене смущав. От постійно якийсь жарт мені скаже, а я його соромилася. Коли я соромлюся, у мене ніс постійно розширявся. Я і цього ще більше соромилась, прикривалася, дуже комплексувала з приводу носа свого. А зараз мені мій ніс подобається, взагалі моя зовнішність кардинально змінилася з часів школи, тому я дуже задоволена. А сестрою я схожа чи ні, мабуть, не мені судити, мабуть, вам більше видно, але як на мене, то ми з нею не знаю, можливо, десь там далеко щось є схоже. Вона більше, до речі, на маму схожа, а я більше на батька схожа. Ось. Сижу, вже, мабуть, телефон зарядився, все. Буду готуватися до сну. Всім пока. На підлозі сижу, буду <laughs> розправляти ноги. Все, пока, до нових відео.